Мова не йде не про яку описку. Суд свідомо порушив закони, Конституцію і не зазначив у вироку, що він саме ухвалюється іменем України, оскільки е, це є об'єктивним, а суд кваліфікував це не як порушення, а лише як начебто описку, звичайно, це потрібно, і ми будемо це оскаржувати в апеляційному порядку. Чи можна взагалі вважати рішенням те, що не ухвалювалося іменем країни, незважаючи вже на те, що рішення, яке було ухвалено в нарадчій кімнаті, відрізняється від того, яке було проголошено судом. Тому, звичайно, апеляційна палата має це врахувати і не розглядати апеляційну скаргу по суті вопросу до того, поки не буде розглянута апеляція за ухвал... на цю ухвалу, яка була сьогодні, з приводу виправлення описки. З такої кваліфікації суду ми, звичайно, не згодні. Відповідно до закону, суд е, ухвалює рішення, в якому вирішується питання про обвинувачення саме у формі вироку. І також відповідно до Конституції України, відповідно до презумпції невинуватості, лише вирок є підставою для того, щоб вважати людину винуватою. І суд саме цієї форми не зазначив, чи це є вирок, чи, можливо, якесь інше судове рішення. Визначити це неможливо, оскільки суд цього не зазначив. Там є е, назва суду, е, Вищий антикорупційний суд, там є герб державний, і знову і відразу починається текст вироку.